Це один з моїх улюблених рецептів булочок з родзинками. Неймовірно пухкі, ароматні та з дуже смачною глазур'ю. Такі булочки обов'язково сподобаються кожному з вас. Для початку потрібно взяти родзинки та залити гарячою водою. Я використовую білі родзинки без кісточок. Залишаємо в окропі на 30 хвилин. За цей час вони вберуть в себе трохи вологи та стануть ніжнішими. Висипаємо на сито та даємо стекти зайвій рідині. В миску вливаємо молоко кімнатної температури, розтоплене вершкове масло, вбиваємо 2 курячі яйця. Додаємо цукор. Я використовую коричневий тростинний цукор. Ви можете брати котрий вам більш до вподоби. Додаємо дрібку солі. Сіль допоможе ще краще розкрити всі інші аромати в булочці. Пів чайної ложки кориці та трішки ванілі. Також ваніль можна замінити на ванільний цукор. Додаємо розм'якшені родзинки та всипаємо сухі дріжджі. Перемішуємо за допомогою вінчика, поки цукор повністю не розчиниться у рідині. Якщо використовуєте свіжі дріжджі, їх потрібно взяти в 3 рази більше, ніж сухих. Додаємо просіяне пшеничне борошно та починаємо все перемішувати разом за допомогою рук. Детальна кількість інгредієнтів буде вказана в описі під відео. Спочатку перемішуйте в мисці, потім перекладіть на стіл присипаним борошном. Через те, що тісто трохи тепле та в ньому є цукор з маслом, воно спочатку буде трохи прилипати до рук. Можна ще трохи додати борошна, але не більше ніж 2 столові ложки. Все залежить від якості борошна. Чим нижче за якістю борошно, тим менше воно може в себе увібрати вологи. Перемішуйте приблизно 5-7 хвилин. Тісто повинно не прилипати до рук та стати еластичним. Миску змащуємо соняшниковою олією та перекладаємо туди наше тісто. На відео видно, наскільки тісто приємне на дотик. Накриваємо плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Тісто повинно збільшитися в об'ємі в 2 рази. В цей час зробимо начинку. У миску додаємо хорошо розм'якшене вершкове масло кімнатної температури. Всипаємо цукор, корицю та ваніль.
Вливаємо трохи хорошого коньяку чи рому. Під час приготування алкоголь випарується і залишається тільки приємний аромат. Добре перемішуємо за допомогою вінчика. Після того, як гарно все поєднано разом, додаємо замочені родзинки та перемішуємо ще раз лопаткою. За 30 хвилин тісто збільшилося в об'ємі приблизно в 2 рази. Тісто стало дуже ніжним, еластичним та й неймовірно ароматним. Всі смаки та ефірні масла за цей період добре поєдналися між собою. Змащуємо стіл соняшниковою олією та прикладаємо на нього тісто. На цьому етапі борошно ми більше не додаємо. За допомогою пальців надаємо тісту прямокутної форми завтовшки пів сантиметра. Чим тонше буде тісто, тим більше вийде шарів у наших булочок. Поверх тіста додаємо наше вершкове масло з цукром та спеціями. Масло потрібно розподілити рівним шаром по всій поверхні тіста. Тепер потрібно скрутити все в рулет. Беремо пальцями тісто знизу з однієї сторони та скручуємо, як показано на відео. Скручуємо не сильно щільно, щоб тісто не рвалося і потім добре піднялося під час випікання. Края тіста з'єднуємо між собою за допомогою пальців рук. Беремо гострий ніж та нарізаємо завтовшки 3-4 см. Виходять дуже гарної форми з багатьма шарами всередині. Перекладаємо на противень силіконовим ковриком чи пергаментом. Також з цього рулета можна зробити іншу форму. Притискаємо трохи наше тісто та розрізаємо його пополам по всій його поверхні в довжину. Кожну половинку тіста перевертаємо швом донизу і також ділимо на дві частини.
Ділимо на три рівні частини. Беремо один шматок нашого тіста та скручуємо, як показано на відео. Перекладаємо на коврик та накриваємо. Залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. В миску додаємо курячі яйця та молоко, перемішуємо. Змащуємо рівномірним шаром наші булочки та присипаємо мигдалевими пластівцями. Те саме робимо з іншими булочками. Ставимо в духовку. Випікаємо 15-20 хвилин при 170 градусах. Цього часу буде достатньо, щоб булочки стали золотистого кольору та добре збільшилися в об'ємі. Якщо у вашій духовці немає конвекції, випікайте на 5-10 хвилин довше. Поки булочки ще гарячі, змажте їх вашим улюбленим варенням. У мене це абрикосове та полуничне, тим паче зараз сезон ягід та фруктів. Таке варення можна без проблем приготувати у себе вдома. Приготуйте такі булочки для своїх рідних та близьких. Вони дуже смачні та неймовірно пухкі всередині. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Далі буде дуже багато цікавих та смачних страв. Всім смачного!